Теплотрасу на території автобусного заводу проклали ще за радянських часів. За роки експлуатації металеві труби повністю поіржавіли та потребували негайної заміни. Лише минулого року на цій теплотрасі сталося 4 прориви. Тепер старі металеві труби міняють ось на такі пластикові. Відтак проблем із гарячою водою та опаленням у районі вулиць Гашека та Стрийської не буде у наступні 50 років. Теплі батареї та гаряча вода усю зиму. Це забезпечить нова попередньо ізольована енергоощадна теплотраса.
Вона по якостях, ну, набагато краще від чорної труби. Значить, там і теплопровідність в неї хороша, і термін дії експлуатації збільшений до 50 років.
Хоч опалювальний сезон у розпалі, та жодних незручностей мешканці не відчують. Нову теплотрасу прокладуть паралельно зі старою, а підключать навесні.
Теплотраси ховали дуже глибоко від всіх комунікацій. Розумієте, зараз стара труба є, от під нами десь пів метра далі от є стара труба, яка працює, і люди мають опалення, мають гарячу воду.
Нова де буде?
Нова буде отак, як вона лежить, отут буде пісок, піском засипається, загортається, і потім тільки у двох остаточних кінцевих пунктах зробиться за один день переключення і все. Ну, може, за 2 дні.
Загалом до початку опалювального сезону замінили 5,5 кілометрів тепломереж. А щоб відновити повністю усі труби, потрібно майже мільярд гривень. Таких коштів підприємство наразі немає.
Заміна тої тепломережі, кошторисна вартість 1 900 000 гривень. Що стосується коштів, які були передбачені в бюджеті підприємства на ремонтну кампанію в цілому, то було передбачено 14,5 мільйонів. Ми фактично ремонтну кампанію вже завершили. Єдине, що от зараз тут міняємо мережу.
Магістральні теплотраси у місті замінили на вулицях Стрийській, Драгана, Скрипника, Сихівській, Зубрівській, Сахарова та Трильовського. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.